Про головне – події в Харкові та області чотирнадцятого листопада. У Харкові склали план відновлення на наступний рік. Відбудові підлягають сто шістдесят сім будинків. В основному будівельники працюватимуть на Північній Салтівці та П'ятихатках, повідомив мер Ігор Терехов. За добу на Харківщині загинула одна людина, четверо поранені. Троє потрапили під обстріл у Козачій Лопані, ще двоє підірвалися на автівці в Барвінківській громаді. тридцятип'ятирічний чоловік загинув, тридцятирічний отримав травму. Прокуратура Харківщини опублікувала фото окупантів, що вбили дитячого письменника Володимира Вакуленка. Це вихідці з так званої ел ен ер на прізвиська Лев і Удод. Їх підозрюють у вбивстві ще трьох людей. Збитків на понад чотириста мільярдів гривень завдала довкіллю Харківщини Росія. Суму підрахували в Держекоінспекції. Харківські експерти відзначають, в області постраждало близько десяти заповідників і заказників. У Харкові вдруге за часи повномасштабної війни готуються святкувати Новий рік. Головна ялинка міста буде в метро, повідомили в мерії. Для дітей уже готують святкові концерти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.